Сьогодні коротеньке відео. На продаж два культиватори є. Це трьохметровий саморобний. На два ряда. Під стрільчаті лапи. Культиватор робили під Т сорок, який у нас колись був. Культивували городи перед посівом, перед посадкою, бо ми оремо на зиму в основному. Ну, культиватор в доброму стані, він на бистросйомній рамочці. Опорні колеса, колеса з регулюваннями глибини. Лапи замінені, тут в основному всі нові, що передній ряд, що задній. Ось. Ну, не крашений. Так, так. Ну, роботу свою робить. Даже можна, я думаю, від двадцяти тридцяти сил китайця. Ну, навіску, думаю, потрібно буде переробити. А може й підійде. Оце такий один. І зараз покажу другий. Це наші коточки на гумових колесах. Котки показали себе із гарної сторони. Вони у нас в комплексі за СЗшкою були. Відео про них є. Працюють класно, сподобалося. Так, а це другий культиватор. ка пе ес чотири два. Стан теж його добрий. Дишло. Шланг. Шланг довгий від самого циліндра до трактора. Сплошний. Колеса тут нові стоять. Два штучки обоє нові. Лапи, ну, не видно, бо трошки підзаросло. Лапи весною двадцять четвертого року замінені. Кое-які стоечки поміняні.
Ну, культиватор в доброму стані. Чотири борони важкі, борони усі з цепками, ограничителі. Ну, все, він свою роботу робить. Прицепне, опорна лапа в нього. Все працює. Даже є страховочний цеп. Винти регулювачні глибини працюють. Ну, стоїть на землі, звісно. Не по-господарськи, ну, ну це так. Як то так? Так що, як кому потрібно культиватор, хто починає займатися, хто може у сусіда бере, хто може у товариша, у кума, у свата, у брата. Це буде свій. З циліндром. Так що все, все в ньому тут не порватий. Ну, в общем, оце такий культиватор. Кому потрібно, звертайтесь, телефонуйте. Можемо завантажити. Так що, оце такий культиватор. Добре. Всім до побачення. Телефон в описі.